Ми переходимо у вкладку «Агенти». Тут ми можемо створити безпосередньо свого асистента. Зараз ми його і створюємо. Ми створюємо агента, даємо йому ім'я, так і назвемо. Асистент мій. Під номером один буде. Чудово. Створити агента. Ось, і зараз у нас нічого немає. Тобто у нас, в нас все пусто, нам, нам тільки говорить система про те, що нам потрібно вибрати голос, нам потрібно вибрати мову, нам потрібно перше повідомлення, тобто саме те, з якого буде починатися розмова асистента. І ми зверху бачимо знову ці прекрасні шаблони. Ось, наприклад, виберемо один із таких шаблонів. Наприклад, пускай це буде салон краси. Нажимаємо, натискаємо, нажимаємо, натискаємо кнопку «Підключити». І отримуємо вже готовий промпт асистента, отримуємо базові його інструкції і далі починаємо трошки в них глибше занурюватися.